Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете назвати мене просто Marichka. І сьогодні з вами поговоримо про виставу, на котру я пішла. Це в нас була вистава, називається «Доріан», котра основана на історії оповіді відомого ірландського письменника Оскара Вайлда, яка називається «Портрет Доріана Грея». І в мене є оригінал, в мене є ця розповідь, я її прочитала. Тому сьогодні буде таке трішки таке порівняння вистави з головним твором. Ось розповім вам трішки історію цього твору і одразу хочу попередити. Якщо ви дивитесь мій інстаграм, то ви взагалі великі умнічки і взагалі раджу вам підписатись на мій інстаграм, тому що буквально на той самий день або на наступний день вже з'являються всі новини, де я, що я, і як я, і мої емоції, і так далі. Тому якщо ви не дивились, то, будь ласка, підпишіться. А якщо ви дивились, то в цьому відео буде дуже багато повторень, тобто і те, що я говорила в інстаграмі, багато з цього буде з'являтися тут. Тому давайте почнемо з основного сюжету для тих, хто не знає і не знайомий з цією історією. Портрет Доріана Грея розповідає про хлопця на ім'я Доріан, котрий живе в 18-19 сторіччі. Ось він дуже багатий, він дуже гарний, він взагалі такий ось, прям, не знаю, його красу дуже, як це, його красою дуже восхищаються. Ось, і він побажав не старіти, залишатись завжди молодим, привабливим і гарним. Ось, тому художник зробив його портрет. І сталося так, що його портрет старів, портрет Доріана старів, а сам Доріан таки залишався вродливим. І також, коли Доріан робив погані вчинки і, не знаю, якісь погані вчинки, він не змінювався зовнішньо, але його портрет став потворнішим, страшнішим. Говоримо про виставу, як взагалі все відбувалось. Ось це була вистава в центрі Лондона. Ось я знайшла на неї білет. <laughs> Багато хто думає, я пішла туди зі своєю мамою. Ось, і багато хто думає, типу, там з моїх родичів чи друзям, котрим я розповідала про цю виставу, що моя мама там знайшла білети і що вона мене повела на цю виставу. Ні, я знайшла білети на цю виставу. Да-да. Я знайшла білети, я сказала мамі, ну давайте підемо. Ось, вона погодилась, їй сподобалася ідея, і ми пішли на цю виставу. Це відбувалося в центрі Лондона, ось в маленькому, навіть не театрі, це була просто така зала. Моя мама така настояла, щоб я вам розповіла, як це все відбувалось. Була дуже-дуже мала така зала. І ми сиділи в першому ряду збоку. Буквально не було сцени, тобто просто було як простір, буквально, уявіть собі звичайну залу, розставлені стільці по бокам, попереду. Ось, і тут просто залишився якийсь простір, знаєте, простір для, там, не знаю, ну просто простір залишився вільний. І ось на цьому просторі буквально і відбувалася вистава. Декорацій було мало, там буквально був, не знаю, стільчик, буквально був там якесь ліжко, і був такі сходи на другий поверх, де також іноді відбувалися там події серіалу, там також було Серіалу, події вистави, <laughs> серіалу, господі, події вистави, ось буквально там були сходи на другий поверх, а під цим, якби, цією, як це, другим поверхом сиділи музиканти, котрі грали живу музику. Це був мюзикл, ось тому було багато пісень, ось, але було дуже гарно, було багато, як це, світла. Не завжди потрібна велика сцена, багато декорацій для того, щоб проникнутися атмосферою і історією взагалі, типу, театру і розповіді, котрі нам показує ця вистава.
Житла. Ось.
Тому так, <laughs> і було дуже смішно, так як ми сиділи з мамою збоку, тобто буквально ось є сцена, да, тут глядачі, тут глядачі, ми сиділи в першому ряду десь ось тут. І там, коли мою маму кинули <laughs> квітку, тобто це Доріан актор, він такий кинув, типу, в нього була квітка в руках, він робив там якусь, коротше, сцену, і він її кинув, і вона попала прямо в ноги моїй мамі. Вона хотіла, щоб я вам це розповіла. Коротше, ми буквально були в цьому антуражі, всій атмосфері, і, типу, дуже було мало місця для акторів, і, типу, не було такого відчуття, що ти спостерігаєш зі сцени, знаєте, було таке відчуття, ось коли ви сидите вдома, да, і дивитесь просто телевізор. І, типу, у вас телевізор буквально перед вашим носом, і ви, типу, прямо в атмосфері, ви не думаєте про те, що навколо вас багато людей всі сидять, дивляться. Ні, такого немає, ви просто спостерігаєте за подіями, ви є, якби, не те, щоб є частиною подій, ви є спостерігачем, котрий прямо спостерігає прямо з перших там подій, ось прямо спостерігає за всім, що відбувається. І це було дуже-дуже круто, тому що іноді, коли ти сидиш в театрі, тобто є окремо, ось є вистава, так, а є тут окремо глядачі. А тут такого не було, тут є і глядачі, вистава, типу, всі разом.
Я не знаю, ну коротше.
Якісь такі були відчуття, але все було круто, нам з мамою дуже-дуже насправді сподобалось. Ось, але давайте тепер поговоримо, напевно, вже перейдемо до цих порівнянь між книгою і виставою. Я хочу почати з акторів. Актори. Актори були підібрані добре, та малий состав, але, ну, і так було в розповіді, небагато було персонажів. І це якби не те, щоб збивало, все було так комфортно і так затишно. Ось, і актори були підібрані добре, але як я уявляла собі <laughs> все ж таки цих персонажів в книзі? Ось, Доріан. Ось, коли ви думаєте про ось типаж хлопців, ось таких ось гарних хлопців, неймовірно вродливих, котрі всім подобаються, який у вас образ з'являється в голові? У мене з'являється образ хлопця, ось блондина з голубими очима, з блакитними очима, ось такий гарненький з янгольським обличчям. Ось це для мене цей типічний, стереотипний тип хлопців, котрими всі милуються і всім вони подобаються. Ось це для мене. Коли актор, котрого взяли на цю роль, він був темна зачіска, так, в нього було обличчя, не те щоб янгольське, але так, типу, вродливе в нього було обличчя. Але він для мене не був прям таким Доріаном, котрий прям, о, це точно Доріан, знаєте, це було таке, типу, о, гарний хлопець, о, ну, да, добре грає, а, окей, добре. Але не було такого, типу, Це Доріан, це точно Доріан. Але, щоб ви не думали, що я там критикую головного героя, головного актора, ось і героя, <laughs> ось як вони взагалі вибрали його. Коротше, сказати, що в першому акті, там було два акти, в першому акті Доріан був таким ось, знаєте, таким скромним хлопчиком, ой, в мене помер там батько, і там, коротше, і я не знаю, ну, коротше, ось такий ось цей тихонький такий миленький хлопчик, коли вже в другому акті він став таким вродливим, таким харизматичним, таким байдужим, і це вже я зрозуміла, що актор подібраний ідеально. Я вже на другому акті зрозуміла, що я там казала, все ідеально, все добре, нічого, що він не блондин, також ідеально спорався зі своєю роллю, ну, коротше. Тому в другому акті я забираю всі свої слова назад, ідеальний актор, все було. Треба трішки пояснити різницю між виставою і книгою. Вистава, книга. Я думала, що всі події будуть відбуватись в тому часі, коли взагалі ця історія була написана. Але ні. Книга це 18, ні, 19-20 сторіччя, а вистава це 21 сторіччя з телефонами, з цим всім. А тут Доріан просто багатий хлопець, я не пам'ятаю, щоб у Доріана взагалі було якесь захоплення. Ось, а тут Доріан став музикантом в сучасному світі, котрий хоче пробитися. Ось, в нього багато грошей, котрі попались від його дідуся, так само і було в книзі. Ось, і він там зустрічає усіх людей, котрі потім, коротше, в сюжеті. Розуміло? Сподіваюсь, так. Це сучасний час, це там 20-19. Зараз саме про мої відчуття, відчуття героїв, відчуття сенсу, який закладував автор. Насправді, Оскар Вайлд один з моїх найулюбленіших письменників. У мене перший письменник це Льюіс Керрол, потім Оскар Вайлд, а далі там вже треба подумати. Ось тому Оскар Вайлд один з моїх найулюбленіших письменників, і я була дуже рада побачити, що в Лондоні йде цей мюзикл. Ось, і ми пішли. Значить, які були в мене відчуття в книзі і які в мене були відчуття в виставі. Чи те, що нам намагалась показати книга, і те, що нам намагалась показати вистава. Для мене Доріан, давайте поговоримо про Доріана, тому що це головний персонаж, типу, так. Який сенс мені здавалося, це моя інтерпретація, я як читач, я як глядач можу інтерпретувати історію, як мені здається, це правильно. У вас може бути інша думка про це. Добре? Добре. Значить, як я інтерпретувала цього персонажа Доріана? Для мене Доріан був тою людиною, в котру люди не закохуються, тому що він буквально така, типу, пустишка, в нього немає нічого глибокого. Розумієте, типу, він просто гарний і багатий. Немає нічого глибокого в цьому персонажі. Але для мене почуття, котре відчували всі персонажі до Доріана, це ніколи не було коханням. Для мене те, що говорив автор, це ніколи мені не здавалося коханням, мені це здавалося захопленням. В чому різниця? Я це обговорила зі своїм другом, Ось, і я намагалась, я пояснювала йому, що я маю на увазі під захопленням і коханням. Для мене кохання — це коли, ну, ти закохуєшся в людину не через якусь одну її характеристику, через її талант, через її красу. Ні. Кохання — це щось набагато глибше, це якесь порозуміння, це якась повага до людини, це розуміння, що ти хочеш бути з цією людиною, що ти хочеш бути разом з цією людиною. Це таке, щось для мене, ось щось таке, типу такого, це для мене кохання. Коли захоплення, це ти можеш захоплюватись людиною за її талант, не знаю, там, в балеті, в опері, в писанні, це ти можеш з тим захоплюватись. Ти можеш захоплюватись красою цієї людини, яка вона вродлива, ти можеш захоплюватись харизмою, ти можеш захоплюватись якимись характеристиками, грошима, статусом цієї людини. Ось це захоплення. Ти захоплюєшся людиною через одну якусь її характеристику, через її, не знаю, можливості, через її талант і так далі. Вибирайте, яку хочете, цим для мене ви можете захоплюватись. Ви не можете кохати людину через її красу. Це не кохання. Це ви захоплюєтесь людиною через її красу, бо ви вважаєте, що ця людина дуже гарна. Розумієте? Кохання — це щось набагато глибше, це не просто о Боже, мені подобається цей хлопець, бо він такий гарний, у нього голубі очі. Це ти просто, тобі подобається, як ця людина виглядає, ти не кохаєш цю людину. Це просто твоє захоплення людиною через якісь його характеристики, зовнішні чи внутрішні. Розумієте, так само, Боже, мені так подобається цей хлопець, бо він такий добрий. Ну, ти захоплюєшся цим хлопцем, тому що він добрий. Ну, коротше, я вам якось так, це для мене, це особисто для мене, у вас вже ж може бути своя думка, своя інтерпретація цього, добре? Добре, дякую. Ось, і ось що для мене показував автор. Він показував захоплення, він показував захоплення. Поясню на персонажах. Якщо ви читали, то ви мене зрозумієте. Давайте подумаємо про База. Ось це ось художник в оповіданні це був художник, і в виставі це був фотограф, тому що це реальний час. Ось, цей Баз. Він мій був улюбленим персонажем. Він мені сподобався і в опері, і в виставі, і в оригіналі. Він мені завжди подобався. Типу, реально дуже гарний персонаж. Він зробив портрет Доріана. Він його там намалював, сфотографував, байдуже. Він зробив цей портрет. І він навіть така сцена була і в книзі, і в цьому виставі, що Доріан підходить, Баз, художник, фотограф, підходить до Доріана і каже: Доріан, ти там моя муза, я тобою захоплююсь, я тобою восхищаюсь, я не знаю, ти, не знаю, муза моєї творчості, ти ідеально виходиш мене на портретах, ти завжди такий гарний, ти взагалі, я без тебе не можу малювати, ти мені потрібен, дай мені, будь ласка, можливість бути з тобою. Це захоплення, він захоплюється красою, він вважає Доріана своєю музою, тому що він ідеально виходить з нього на портретах, він бачить цей, не знаю, потенціал, цю красу в Доріані, і що він хоче її малювати. Це як для художника знайти музу.
Цей Бас там знайшов музу в Доріані. Добре, він захоплюється ним. Ця сцена була так дуже обережно написана, мені здавалось. Ну, типу, ми знаємо, що там Оскар Вайлд, можливо, йому подобались чоловіки. Ось, і він це, можливо, він хотів це описати в своїй розповіді. І, типу, в ті часи це було дуже так офіційно, таке не можна було казати, можливо, десь там, не знаю, на якихось особливих там вечірках чи заходах він там міг робити все, що завгодно, але офіційно він не мог так тупо сказати, що о, там художник кохає там цього Доріана. Ні. Це було таке якесь зашифроване, так обережно сказано, але все одно це було майже сказано про кохання, це було майже кохання, але це все одно було майже. Я про це думала не як про кохання, не як про кохання цього художника до Доріана. Він не казав, що йому Доріан подобається через його характер, не знаю, через його характер, через його внутрішні якісь якості. Він казав тільки про зовнішність і те, що Доріан допомагає йому в творчості. Це для мене захоплення. Я це бачила саме так. Коли в книзі вони, ой, не в книзі, а коли в виставі вони це показали кохання. І майже кожен персонаж, котрий був в книзі, вони показали в виставі, що майже кожен персонаж його кохає. Майже кожен персонаж його кохає. Там цей лорд, також, як я уявляла собі лорда. Лорда я уявляла собі в книзі. Я його уявляла собі якимось таким же старшим за Доріана, типу більш досвіднішим. І що ось цей ось лорд, він наставляє якби Доріана. Що він каже Доріану? Він каже: ти багатий, ти вродливий, тобі не треба навчатись, ти і так хороший, тобі не треба змінюватись, ти і так неймовірно крутий, зараз цьому світу потрібно більше краси. Добре, він дуже маніпулює цим Доріаном, тому що я відчувала, що типу лорд має не те, що більше влади, а більше такої влади над Доріаном. Тобто він йому якби, не знаю, маніпулює і наставляє, як йому захочеться, але це все одно не було для мене кохання. Це для мене було, типу, наставленням і маніпуляцією, те, що цей лорд хоче тримати Доріана біля себе, тому що він вважає його вродливим, і він вважає, що він без нього, типу, що він йому важливий, що це ж його красою, треба таких людей тримати біля себе. Гарних людей, таких впливових, треба тримати біля себе. Це також було захоплення красою і розуміння того, що ця людина може бути дуже-дуже корисною в вищому суспільстві. Правильно? Правильно. Коли в виставі вони показали нам кохання. І, типу, це з'явилося нібито не звідки, розумієте? Це, типу, так, о, є чоловік, і є ще один чоловік, і там, типу, такі вони щось там, всім подобається краса Доріана, значить, давайте зробимо в них кохання. Ну, це трішки тупо. І, типу, так казати, що тупо в лоб, це також дуже втрачає сенс оповідання і взагалі сенс персонажа. Тому що в чому був сенс і прикол, хорошо, прикол Доріана? Те, що люди їм захопляться, і вони дуже перебільшують його значимість, його красу, вони занадто сильно придають їй якісь великі сенси, якусь занадто вони її превозносять, занадто. І це був сенс персонажа, що всі його люблять не за його якесь внутрішнє, а тупо за його оболонку, за його красу, за його статус, за його гроші. Ой, ну, спочатку красу, потім статус, потім гроші, потім впливовість, розумієте? Тобто все пов'язано в красі. Тобто в цьому світі головне — це краса. Ось, це було зрозуміло. Але і це був сенс, те, що люди не дивляться на те, що який ти всередині, люди дивляться на твою красу. В цьому та і був сенс персонажа. Коли в виставі так вони показали, що сенс все одно в красі. Так, але навіщо ви показуєте кохання, коли там не те, щоб там не повинно бути кохання, то преувеличили почуття, які були показані в книзі. Коли в книзі це було так все дуже скромно майже сказано, вони просто це дуже показали, перебільшили ці всі почуття в виставі і показали нам їх тупо в лоб. Тупо в лоб. Не дали подумати, не дали розібратись в сенсі цього персонажа, як він пов'язаний з людьми, тому просто дали тупо в лоб, от і бачите, в них кохання. Порівнюю ці дві розповіді, типу сучасний час і типу тоді, це яке 20 сторіччя, да, 20 там десь, ні, навіть 19 сторіччя, розумієте, 19 сторіччя. І я просто 150 років тому це десь було написано, розумієте? І що? 150 років тому, що зараз всі занадто перебільшують значимість краси. Люди не дивляться на твій внутрішній світ. Ось ви бачили хоча б одну людину, котра подивилась на ваші захоплення, типу на ваші там хобі, на вашу професію, на ваші якісь мрії, амбіції. Хтось на це дивився? Ні, всі дивились на вашу красу. Так само в школі. Типу, якщо ти гарний, ти маєш все, якщо ти там не дуже гарний по якимось там меркам, то типу всі тебе булять. Розумієте, так? Світ не змінюється, ось просто вам порівняння. Просто на творі, який був написаний 150 років тому. Якщо ви його прочитаєте, то ви зрозумієте, що те, що розповідається в цій книзі, це саме є і зараз в сучасному світі. Світ тупо не змінився за ці 150 років. Як краса була важлива, так краса і зараз важлива. Як якщо ти дуже гарний, ти дуже впливовий, так само, якщо ти не гарний, ти не впливовий і нічого не маєш. Майже все зараз пов'язано на красі, розумієте? І це типу, розумієте, це так, не те, щоб обідно, ось, але це просто так, типу, ну ви реально, ви не бачите, куди, що відбувається зі світом. Просто один той самий твір за 150 років, що його показали 150 років, що зараз його перенесли всі події в сучасний світ, вони все одно відбуваються в сучасному світі. Правильно?
Правильно.
Говорила з мамою цей твір, ось, і вона казала, ну, треба, напевно, дивитись глибше в цей твір, треба шукати якийсь сенс, ну ось, чому, наприклад, це Доріан не пішов там в університет і не навчався. Я така просто дивлюся на свою маму, <laughs> вона в мене дуже розумна, я типу над нею не сміюся, в неї була, типу, правильна думка, але я просто кажу, Сенс цього твору, ось знаєте, тут просто цей твір писався по-іншому. Ось як зараз пишуться сучасні твори. Є зав'язка, де герой сталкується з якоюсь проблемою. Ось і потім він проходить весь шлях, щоб там, не знаю, вирішити цю проблему чи досягти чогось більшого. І ось в кінці твору він стає неймовірно крутим, він переборов всю проблему, він нікого не послухав і став таким крутим. Тут в Доріані тут немає такого, що ось у Доріана вибір, боже, в нього помер батько, в нього багато грошей, що йому робити? Чи піти йому в університет і навчатись, чи ні, чи треба йому піти в цей, не знаю, в цей, як це, цей світ розваг і розбещеності, ось цього, що він вибере, як він буде слухати персонажа, чи піде він на поводу у цього лорда, що станеться. І потім цей Доріан в кінці все ж таки вирішив, що він повинен вибрати шлях навчання, і пішов в університет, і не послухав нікого, і пішов в університет, навчився, сам цього досягнув. Ні, ні, любі друзі, ні, це інша структура тексту. Тут немає зав'язки, типу, в нього у героя якась є проблема, і котру він до кінця книжки вирішить. Ні, тут зовсім не так. Це історія не про те, як стати крутим. Це історія про само, як це, розрушення, як людина просто розрушає себе своїми вчинками. Доріан вважав, що він гарний, що він вродливий і що йому більше в цьому житті нічого не треба. І що він зробив так? Він пішов у цей світ розбещеності. Він пішов в світ, де ось цей світ розваг, там, жінок, і типу, що, ну, коротше, світ розваг і розбещеності. Він пішов в той світ. І він почав саморозрушати себе через свою красу. Він не хотів бути вродливим, і він робив погані вчинки, щоб це все приховати. Його портрет, він вбивав людей, він грабував, він маніпулював, він став жахливим монстром через свою розбещеність. І, типу, він в кінці книги, він хотів змінитись. Він став такий, треба змінитися, я хочу бути хорошим. Але все одно він зривається, він вбиває людину просто своїми руками, коли там було в сюжеті, що він був одну людину просто, типу, маніпуляціями, і, типу, він нагорив щось одній людині, і та потім самовбилась, добре. Але це все одно було на його совісті. Потім він буквально вбиває, спойлер, вбиває цього художника. І це просто, це, типу, так розумно, розумієте? Ви не уявляєте, я така на емоціях, коротше, я люблю аналізувати книжки. Бас, він вбиває художника, його звати Бас. Фотограф в виставі, запам'ятала. Коротше, байдуже. Бас восхищався Доріаном. Він восхищався, Доріан був його музою. І потім його ж захоплення, його ж муза його вбиває. Розумієте? Це ж який сенс, що те, що ми превозносимо, потім являється таким гнилим всередині, як Доріан. Ми ж його так превозносили. Люди його просто, всі люди його любили, були не знаю, захоплені знаходили, ну, коротше, дуже великий сенс надавали, вони просто вважали його богом буквально. Настільки він був гарний, настільки він був багатий, впливовий і так далі. Але красота була на вершині цього всього айсберга з його, коротше, крутих, коротше, можливостей, розумієте? І ось те, що ми так превозносимось, там, Доріан, там, як нібито Бог, ми його дуже превозносимо. І потім це і вбиває нас, те, що ми превозносимо, те, що ми вважаємо таким янгольським святим, з'являється таким гнілим. І ось ми бачимо цю гніль всередині, і потім вона і вбиває і нас, тому що ми пішли на поводу у цього персонажа, у цього героя, у цієї людини, пішли на поводу в неї, пішли за її красою. Не йшли ми за нею, за її моральні і внутрішні якості, ні. Це не цікаво. Це не цікаво, це не було цікаво 150 років тому, і це не цікаво зараз. Ми пішли на поводу у цієї людини, ми побачили, що ця людина гніла і взагалі нічого себе не представляє, і ця захоплення нас збиває, вона вбиває нас. Ось так, це в реальному житті так само і відбувається. Якщо ти вважаєш якусь людину дуже крутою, вважаєш ти, що вона досягла там багато всього, що Боже, я хочу бути як ця людина. Ні. Ця людина, якщо вона просто, типу, ти її превозносиш не за що буквально, вона може як здатися гнілою, вона буде гнілою, 100% вона буде гнілою всередині. І ви своє життя поклали на превозношення цієї людини і потім його втратили через те, що ця людина просто вами зманіпулювала. Це в кар'єрі, розумієте? Це як в кар'єрі. Ви там, не знаю, хочете бути там, не знаю, ким завгодно, художником, і ви превозносите якогось художника, намагаєтесь бути схожим на нього і втрачаєте весь сенс свого життя, свого мистецтва, бо ви йшли за гнілою людиною, котра вас нічого не навчила і котра зламала вам життя своєю гнілістю. Ось і сенс твора. Це для мене особисто це сенс твора, що ми йдемо за обложкою, котра обложка обкладинкою, за зовнішністю, за красою, котра стає гнилою і такою жахливою. І ми за цим ідемо і саморозрушаємось. Ця людина саморозрушається, по-перше, а так як і ми йшли за нею, вона нас також, типу, хапає за собою, не відпускає і також не зруйновує. <laughs> Боже, що я там не говорила? Я постаралася сказати щось розумне. Ось. Тому якось так, я не знаю, якось так я відчувала, хотіла з вами про це поговорити. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, напишіть коментар, і якщо хочете, підпишіться на мій інстаграм, тому що я вам кажу, Ви будете це дізнаватись першими. Хочете підписуватись, не хочете, немає бажання, хочете чекати. Я все одно буду все викладати тут. Тому так, підписуйтесь, якщо захочете, можете підтримати мене на Buy Me a Coffee, щоб більше контенту виходило, щоб в мене було більше можливостей знімати, щоб контент ставав кращим. Ось, ну і якщо хочете, можете почитати мої книги, там історії, я щось там ще й сама пишу, намагаюся щось писати розумне, але іноді не завжди виходить. Якщо у вас є бажання, то, будь ласка, ідіть і, коротше, подивіться. Ну і так, всім дуже дякую. Дякую своїй мамі за те, що пішла зі мною, за те, що ми поговорили про цей твір з нею, тому і я також тебе дуже люблю, дуже тобі дякую. Ну і люблю всіх вас, хто мене дивиться, тому до наступного тижня люблю вас.